Доброго здоров'я всім, шановні українці! Всіх вітаю! Отже, Мюнхенська конференція, що там відбувається, які заяви лунають, які скандали, хто про що говорить і е, що очікували і що отримали. Але перед тим, як ми почнемо, е, хочеться сказати таку новину, да, якби анонсують, про пенсії сам президент говорив, да, що він доручив команді, щоб розібралася, і з першого березня були підвищення, але в інтернеті ще е, такі літають, як би сказати, скріншоти і говорять, що мінімальна заробітна плата у таких розмірах буде підвищуватися з першого січня, ну вона вісім тисяч, по-моєму, так вона є, з першого квітня буде мінімальна зарплата дев'ять сто, з першого липня десять сто, а з першого жовтня там до дванадцяти тисяч вона буде підніматися. О, таке якби там, е, по, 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 там одинадцять сто вісімдесят чотири з першого жовтня, одинадцять сто вісімдесят чотири. Потім мінімальні пенсії, мінімальні пенсії, дивіться, також анонсують з першого січня дві тисячі триста шістдесят одна, з першого квітня три тисячі чотириста сім, з першого липня чотири тисячі вісімсот вісім, з першого жовтня сім п'ятдесят шість. Гроші на реалізацію даного законопроекту у сумі близько двісті дев'яносто дев'ять і дев'ять мільярда гривень пропонують спрямувати з додаткових надходжень з бюджетів усіх е, рівнів внаслідок недопущення укриття податків і зборів, а також за рахунок гуманітарної допомоги, грантів іноземних країн, за рахунок зменшення витрат на обслуговування державного е, боргу в сумі там сто дев'яносто мільярдів і тому подобне. Тобто отакі от, дивіться, лунають заяви і такі в інтернеті дуже багато про це говорять. Ну, вирішив і я сказати. Як буде, побачимо. Чи не передвиборча це, як би сказати, да, агітація і вкиди оці, а вибори вони будуть сто процентів. Отже, Мюнхенська конференція, да, і що там робиться. Відразу таке питання, хто додивився, да, е, дивіться, пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто буде на переговорах з української сторони? От напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати е, вашу думку, хто буде на переговорах з нашої, з української сторони, от, тому що, ну, невідомо, ніхто нічого не повідомляє, хоча з російської сторони вже відомо, хто буде, а з української е, темнота така, хто там буде, да, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати.
Е, всі ми чекали від Мюнхенської конференції, ну, чогось такого глобального ждали. От я, наприклад, я ждав, що буде якісь позитивні будуть рішення, що буде щось про мир, про е, закінчення цієї клятої війни. Але там всі пересварилися, всі якісь такі заяви, всі вирішують знову ж таки свої якісь інтереси. Ну, аж ніяк не мир і щоб на Україні не гинули люди. Отже, всіх шокувала, всіх шокував виступ Венса, скандальний виступ. Він каже, що в Європі демократії немає. От Венс, да? А Пісторіус образився і говорить, а що ж ти, каже, ріднесенький, сюди приїхав і таке нам тут говориш, у нас в Європі, да? Ну, ти до нас приїхав в Європу і таке нам розповідаєш, що в нас немає демократії, що ми от такі пересяки, да? І ще плюс до того, да, там ще Венс говорить, в попередньому відео я говорив, і може вже ви десь бачили е, цей виступ, і в Тіктокі він є, і на других ресурсах є. От. І говорять, що Венс говорить, що його не так поняли по поводу американських військ в Україні. Все перекрутили, він не те мав на увазі про американські війська в Україні, да, якщо типа Путін там щось відмовиться на якісь е, йти компроміси. О, Ліндсі Грем назвав умови, коли Україну візьмуть в НАТО. Вам, глядачі, не, це не сподобається. <laughs> Так воно і мені не, не подобаються такі вислови. От, але ж і тим, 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 тим не менш, от такі вислови від Ліндсі Грема, це сенатор американський, да, і він говорить, що Україну в НАТО візьмуть в тому випадку, тобто, якщо буде от, от перемовини, да, от, е, завершення війни і тому подобне. І якщо Путін знову нападе на Україну, тоді точно Україну візьмуть в НАТО. Ну, вдумайтесь ці слова, да? Ми ще цю не закінчили війну, ще це не, ну, по цій війні не зрозуміло, що буде, а він уже говорить, що якщо Путін знову нападе, то Україну точно візьмуть в НАТО. Навіщо таке говорить? Уже цим НАТО, знаєте, просто достали. Ну, мене, да, як українця, як людину з України достали. Пишіть в коментарях, вас достало чи не достало. У нас вже десять років Євросоюз, НАТО, Євросоюз, НАТО. І з-за цього в нас почалась війна, і нас гинуть люди, і нас знову ж таки кормлять всіми оцими обіцянками НАТО і Євросоюза. О, а тим часом в Україні, в парламенті знову вирішують свої якісь проблеми, якісь там в них тьорки, дірибани, Європейська солідарність забрала е, крісло там, де сидів Стефанчук.
То я не хочу про нього навіть говорити. О, але і вони там блокують, роботи в них немає. Да? От представте, якби ми хтось на роботу не вийшли, щось там не робили. Але в них все нормально, вони блокують, займаються своїми справами, дірібаном і тому подобне. Да? Якісь реактори вони там голосують, головне, да? За ці реактори з Росії через Болгарію там вони купляють і тому подобне. От. А тут у них роботи немає, вони, видите ли, Петра Олексійовича Порошенка обідали, і ми блокуємо роботу повністю всього парламенту, і працювати не будуть, і ніхто ж там не працює. І все нормально, а зарплату вони получають. Аби ми не вийшли, нам би заплатили. Угу. Держи карман шире, да? Е, і між тим, е, дивіться, арештували Інну Іва, Іваночко, соратницю Медведчука, за держзраду. Да? Е, вона там десь працювала в якомусь цьому і агентстві, і типа допомагала ворогу, щось там спонсорувала різні двіжухи і тому подобне. І С Б У її арештувала. Це соратниця Медведчука. О П З Ж, дивіться, да, да, про ту ж раду, все, все добре, да, але ж і О П З Ж партія досі в Раді. Це ж та партія проросійська, і вони там, ну, бачите, вона виходна, мабуть, цій власті, да, цій владі, не хочу так називати, цим, цьому керівництву, я не хочу владу називати, бо нема владики у нас. У нас є керуючі, яких ми наняли. От, і вони, напевно, їм вигодні, тому що їхніх голосів не вистачає, а О П З Ж їм, ну, цим допомагає. Да? І на конференції на цій Зеленський, ну, торгується, да? Він торгується, Зеленський, на конференції по поводу цих м, надр наших, блядь, землю без нас продають, надра України без нас продають, ніхто не питає у нас нічого. Війна оця клята, може, ця клята війна розпочалася із-за цих надр, із-за землі. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Да? І от він призначив відповідальним по надрам е, Кубракова. Це радник міністра оборони. Представляєте? Радник міністра оборони відповідальний по надрам. А перед цим він був відповідальний по будівництву. Ну, да, схемки такі. Розумієте? От. А тим не менш Трамп хоче все. Ну, всі надіялись на щось друге, а тут бах, от такі заяви. От там мільярди якісь пропонують, п'ятсот мільярдів, хочуть всі наші надра, і, але тільки не ті, що на окупованій території, да? А ті, що є у нас тут, тут, не, не на окупованій, на ті, що Україна, в Україні, ну, зараз вони належать, не на окупованій території, а іменно ці. Там і Китай вже зацікавився, да, після скінчення війни, він теж хоче лапку на це все положити, компанії хочуть зайти віддобувати наші з вами надра. А Зеленський заявив, що він Буде зустрічатися тільки з Путіним і ні з ким другим, але і тільки після того, як вони з Трампом погодять план по закінченню війни. І він буде тільки говорити з Путіним. От. І дивіться, на, зі сторони Росії на переговорах будуть такі люди. Дмитрієв, фінансист, Ушаков, помічник Путіна, Наришкін, головний розвідник, ну і, може, Медінський. Хто буде з нашої сторони, досі невідомо. Ну, покрито е, ну, тьмою тьмущою, ніхто не знає. Головне, щоб не було кротів. Знаєте, е, щоб не зливали на ту сторону нас. Щоб не, щоб взагалі, я не знаю. Але саме головне, щоб був мир. Як там воно буде, кроти кротами, але головне, щоб настав мир. Мир, щоб оце все скінчилося, війна скінчилася і перестали гинути наші діти, наші люди, от мирні люди, військові, які боронять там нашу країну, щоб ми перестали гинути. І оце все, щоб скінчилося. Чи покарають Росію? Будемо бачити. Ще Мюнхенська конференція ця продовжується. Будемо надіятися, що воно щось зміниться. Вони там созвонювалися, щось списувалися, созвонювалися, зустрічалися. Як воно там буде, будемо слідкувати за новинами. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, підпишіться на канал, от, підтримуйте українське. Буду дуже вдячний вам за лайк. Оце займає буквально пару секунд вашого времени. А я на цьому буду закінчувати свої новини. Буде щось цікаво, обов'язково запишу відео і вийду в ефір. А ви бережіть себе, своїх дітей, своїх близьких. Дай Бог, все буде Україна. Всім пока-пока.